Виконуємо номер сімсот двадцять один із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і шість завдань. Приступаємо до виконання. Подамо шість як добуток два на три, а дев'ять, мінус стояв, як три у квадраті. Як бачимо, у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Тому можемо розкласти як квадрат різниці, у нас мінус, тому друга формула, квадрат різниці а і три. Подамо шістдесят чотири як вісім у квадраті, шістнадцять як два помножити на вісім, ну і b квадрат переписали. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Тому можемо подати як квадрат суми вісім і b. нуль цілих одна сота можемо подати як нуль цілих одна десята у квадраті. І у нас іще m, тому подамо як нуль цілих одна десята m у квадраті. два помножимо на нуль цілих одну десяту і помножимо на m. І додамо один у квадраті. Одиниця – це один у квадраті. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий. По одиницю можемо дописати, помножити на один. Отже, розкладаємо на множники і маємо квадрат суми нуль цілих одна десята m і один. одна двадцять п'ята – це одна п'ята у квадраті. дві п'ятих – це два помножити на одну п'яту. І p в квадраті переписали. Знову ж квадрат виразу, подвоєний добуток виразу першого на другий і квадрат другого виразу. Тому подамо як квадрат різниці виразів одна п'ята і p.
Завдання п'яте. чотири ем квадрат. чотири – це два в квадраті, тому чотири ем квадрат подамо як квадрат добутку два ем. Мінус дванадцять ем. Це у нас буде два помножити на два і помножити на три. І на m. І дев'ять – це три в квадраті. Отже, у нас є квадрат першого виразу, подвоєний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Тому розкладаємо на множники, це буде квадрат різниці два ем і три. дев'ять – це у квадраті. Можемо подати як добуток три і це у квадраті. двадцять чотири – це два помножити на три це і помножити на чотири де. шість на чотири – двадцять чотири. І шістнадцять помножити на d в квадраті подамо як квадрат добутку чотири і d. У нас є квадрат першого виразу, є подвоєний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Тому розкладаємо на множники, буде квадрат суми три це і чотири де. Номер сімсот двадцять один із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка чотири з підручника Математика сім виконано.